Всім привіт! Вибір першого стільчика для годування – це, знаєте, такий особливий момент. Це ж не просто чергова покупка. Це, по суті, початок нової традиції, коли малюк нарешті приєднується до спільного родинного столу. Давайте разом розберемося, як зробити цей вибір легким і справді правильним. Я розумію, коли заходиш в магазин чи на сайт, очі просто розбігаються. Але не хвилюйтесь, насправді це дуже захопливий етап. Саме з цього трону малюк починає свій шлях у світ дорослої їжі, вчиться бути самостійним. Тож давайте перетворимо цей квест на просте і зрозуміле завдання. Варто одразу зрозуміти, стільчик для годування – це значно більше, ніж просто меблі. Це справжній тренажер. Саме тут дитина вчиться володіти ложкою, розвиває дрібну моторику, коли хапає шматочки їжі. І, звісно, соціалізується, спостерігаючи за всіма за столом.
Та коли ж час починати? Орієнтир, звісно, шість місяців, але головне – дивитися на саму дитину. Якщо малюк вже впевнено тримає голівку, може сидіти, хоч і з невеликою підтримкою, і найголовніше, з цікавістю заглядає у вашу тарілку – все, час настав.
Гаразд, а тепер про най-най-найважливіше. Перш ніж ми заговоримо про колір чи дизайн, давайте сфокусуємось на тому, що дає батькам спокій. На безпеці. І тут, повірте, жодних компромісів бути не може.
Побачили ось таке маркування A N сто сорок дев'ять вісімдесят вісім? Чудово! Це не просто якісь незрозумілі символи, це європейський стандарт, який, по суті, каже, цей стільчик перевірений. Він стійкий, зроблений з безпечних матеріалів і не має гострих кутів. Наявність цього сертифікату – це ваш перший і головний орієнтир.
А ось як ця безпека виглядає на практиці. П'ятиточкові ремені – це абсолютний must-have, вони надійно фіксують дитину, наче обійми. Розділювач для ніжок не дасть малюку сповзти вниз. Широка основа – це гарантія, що стільчик не перекинеться, навіть якщо всередині маленький ураган. Ну і якщо є коліщатка, то фіксатори на них мають бути залізні. І з безпекою розібралися. Тепер переходимо до комфорту, бо коли дитині зручно, вона і їсть краще, і настрій у неї гарний. А для правильної та зручної посадки існує одна проста, але неймовірно важлива формула. дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто. Запам'ятайте ці три цифри. Це не якийсь секретний код, а золоте правило ергономіки, тобто правильної посадки. Зараз я все поясню.
Так от, розшифровуємо. Кут між спинкою і стегнами дев'яносто градусів, кут в колінах дев'яносто градусів і кут в щиколотках теж дев'яносто градусів. Саме така поза забезпечує правильний розподіл ваги і, що найважливіше, допомагає дитині безпечно жувати і ковтати їжу. І як же досягти цього правила? Ключовий елемент – регульована підніжка. Запам'ятайте раз і назавжди, ніжки дитини не повинні бовтатися у повітрі. Опора для стоп – це не додаткова опція, а абсолютна необхідність для правильної постави і безпечного прийому їжі.
Гаразд, безпека і комфорт дитини – це наш пріоритет. А тепер давайте подумаємо і про нас, батьків. Адже стільчик має бути нашим помічником у щоденній рутині, а не джерелом додаткових проблем.
Коротко про головне. Класичні стільчики – це надійний варіант до трьох років. Трансформери – це така собі інвестиція. Вони ростуть разом з дитиною і можуть служити аж до школи. Ну а складні моделі – це просто порятунок для маленьких кухонь, де кожен сантиметр на вагу золота.
А що там з обивкою? Тут вічна дилема – практичність чи затишок. Екошкіру достатньо просто протерти ганчіркою після обіду. Все. Текстиль, звичайно, приємніший на дотик і дихає, але будь-яка пляма від морквяного пюре означає прання. Тож тут вибір за вашими пріоритетами.
І ще кілька фішок, які просто рятують батьківські нерви. Знімний подвійний піднос. Верхню брудну частину зняли, помили і все чисто. Якщо його ще й можна мити в посудомийці, взагалі ідеально. Можливість скласти стілець однією рукою безцінна, коли в іншій руці дитина, а коліщатка дозволяють легко пересувати всю цю конструкцію по кухні.
Ну що ж, ми з вами озброїлися всіма необхідними знаннями. Давайте тепер підсумуємо, щоб фінальне рішення було максимально простим і впевненим.
І швиденько пройдемося по тому, чого робити точно не варто. Не ігноруйте стандарти безпеки, не забувайте про важливість підніжки, завжди пристібайте ремені. І найголовніше правило, яке треба викарбувати в пам'яті – ніколи, ні на секундочку не залишайте дитину в стільчику без нагляду.
Отже, ідеальна формула вибору виглядає так. На першому місці – безпека, на другому – комфорт дитини, пам'ятаємо про правила дев'яносто дев'яносто дев'яносто, і на третьому – практичність для батьків. Тримайте в голові ці три пункти, і ви точно не помилитесь.
Хороший стільчик – це інвестиція у здоров'я, безпеку та комфорт вашої дитини. Тепер, коли ви знаєте всі нюанси, зробити правильний вибір буде значно простіше. А щоб знайти перевірені моделі, які відповідають усім критеріям, про які ми сьогодні говорили, переходьте на MODNAMAMA крапка ю а. Там ви точно знайдете той самий ідеальний трон для вашого малюка.